Добрий ранок, друзі. Друзі, стою, дивлюсь у вікно. Було тихенько, то вітер підніметься, то опять тихенько дивлюся. Та осінь на подвір'ї. А тут Сьома ось стоїть, наблюдає за мною, да, Сьомка? Завжди до мене посміхається, завжди настрій мені він піднімав. Так, мої хороші, що я сьогодні вже зробила? Сьогодні я вже зварила борщик ось. Смачний, друзі, смачний. Заходьте, вгощу. І наготувала риби. Риба тріска в мене і хек. Це я наготувала, а пізніше пожарю. І зараз буду, друзі, снідати. Привіт, мої хороші! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Я всім щиро дякую. Хто мені пише коментарі, хто ставить лайки. Дякую вам, друзі. Друзі, сніданок. Що в мене на сніданок? На сніданок у мене овочі тушені. Друзі, вам видно? Я отак покажу. Тушковані овочі, омлет, тут два яєчка і молоко. Молоко, ну, мілілітрів 50. І всередині, друзі, кисломолочний сир і помідор. І ще в мене буде цикорій. Цикорій з молоком, друзі. Я вже каву пила, пила рано утром із хлібцями. Так, друзі, сьогодні понеділок, сьогодні вага. Ще що хотіла сказати. Що буду робити, друзі, сьогодні, не знаю. На цілий тиждень плани є. В основному, знаєте, друзі, я вспомнила кіно «Дівчата». Вспомнила, як Румянцева казала, Надежда Румянцева, казала за картошку, як доказувала. Ви знаєте, що таке картошка? Скільки блюд можна з неї зробити? Картошка варена, картошка жарена, картошка фрі, ну і так далі. Оце, мої дорогенькі, щас із кабачка. Це так хорошо, що я люблю кабачок. І в нас він родить, друзі. І я той кабачок. І як тільки фрі не робила ще. А це я вже двічі робила кетчуп.
У мене один внук, так він взагалі не їсть ні помідор, ні огірків. Я не знаю. Но зато кетчуп він любить, особливо це магазини. Хто зна, з чого він зроблений. Він його любить. Да. А це я зробила ж із кабачка, чого я той кабачок зацепила. І йому сподобався, він їсть. Ну, а я ж довольна, і кабачок ще є, і я ще зроблю. І хай їдять, і я знаю ще, кому можна й дати. Так, мої хороші, а ще я прочитала з кабачка та варення. Оцього я ще не робила і не чула. Туди треба лимон. Жінка робила на кілограм кабачка один лимон, друзі. Вона робила на 2 кілограма два лимона. Ну, мої хороші, я теж так купила два лимона, але, напевно, я зроблю на кілограм, попробую. Може, як не їдять варення із фруктів, то може з кабачка їсти. Не знаю. Отакі, друзі, справи. Ну що, а зараз поснідаю і чимось займуся. Ага, вага. Вага, друзі, в основному на місці. Ну, то ж в той понеділок, так і хочеться сказати в суботу. В той понеділок було 83,7, по-моєму, я не помиляюся. Сьогодні 83,5. Було, друзі, 83,3, ну то було. Сьогодні 83,5. Ну, я довольна, друзі, я довольна. Воно в мене таке є. Ото десь 5 кілограм скину, трошки на місці. Навірно, це я так трішки відпочиваю, а потім опять трошки, не то, що піднажмусь, ну трошки більш придержуюсь. А ще, друзі, то йду з порога, виноград висить. Лідія в нас виноград, смачний. Біля бесідки виноград, біля зелені там теж виноград уже поспів. Друзі, ну як ти його не будеш їсти? Ну сезон же, сезон вітамінів. А це купляли дині на базарі. Ну такі, друзі, смачні та пахучі. Ну не можна відказатись, вони прям самі в рот плигають і все. Ото такі, друзі, справи. Так що я рахую і з вагою порядок. Зовсім порядок, дай Боже, друзі, щоб у мирі був порядок. Новин сьогодні не дивилась. Мої хороші. Поснідаю, зараз покажу вам вагу. Чим буду займатися далі, покажу. Моя вага 83,5.